Так, любенькі, дорогенькі мої. Як ви поживаєте, як ваші справи? Як, як ви? Як ви справляєтеся з цим усім, що на нас, на нашу долю випало? Як, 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 як? Як ці люди все видержують в цій житті? А якось видержують. Якось видержують. Давайте зараз, мабуть, спочатку зробимо розклад. Тут хочеться мені, прям хочеться мені зробити для когось розклад з вас. Давайте цю колоду візьмемо, подивитися, подивитися, що там карта комусь з вас хоче сказати. Там ми дивимося те, що дивилися, те, що в світі відбувається. А відбувається страшне діло. Дівчатка і хлопчики. А тут ми подивимося для когось з вас. Зараз подивимося, для кого карта хоче. Для кого карта щось хоче сказати, як карта вас бачить, когось із вас, як вона вас бачить. І свічечки для здоров'я, для сім'ї, для відношень. Пишіть вайбером, все відповім, все зроблю, пришлю, будете палити і будете довольні. Чистки, кому важко на душі, хто запутався в цій житті, не знає, що робити, як робити, кого дійсно стан такий, хто не може щось відпустити в цій житті, може развод, може там, та багато чого може бути. Пишіть на чистку вайбером, все розповім, все, все зробимо. Розклади теж, розклади набагатенько вже записані, ну, якось, якось будемо кудись вас писати. Пишіть у вайбер, тільки пишіть, по-другому ніяк. Розмовляю тільки на розкладах, иначе за ці дзвонки блокирую і все. Не нужно воно. Так, а ну, як карта бачить когось із вас, кому хоче щось. Король, король, короля жезлів бачить. Тобто, или огняний знак мужчина, овен, стрілець, лев, или просто мужчина, який огонь, сам огонь. А ну ще як він вас бачить. Движення якесь, тобто якісь дороги, якісь зміни. Може, це карма в нас. Думаєте, думаєте за зміни якісь, думаєте за якісь дороги. Мужчина думає за якісь дороги.
І за будуще своє. Тут більше мужчина думає за своє будуще, понімаєте? І як тоне в цьому всьому, от як тоне в оцих мислях своїх. Тобто якийсь мужик, який запутався повністю в своїй житті, в тому, ну, запутався. Тут карта запутаності повна. І хочеться життя обнулити, так як з нуля почати. Понімаєте, якісь рішення прийняти з- і почати життя як з нуля. І почати життя з нуля. Ну, давайте цієї колоди подивимося самого, самого короля. А що вам мішає? Ну, от що вам мішає прийняти рішення і, і, і перестати думати, а щось зробити? Ну, що вам мішає, реально, що вам мішає? Ну, як то не, не приймаються рішення. Як така ситуація по якорю, як держе, заякорився дуже. Не, не, мо- не може, не може якор підняти і змінити. Тут і в сім'ї такі дуже великі скандали йдуть. Ну да, сім'я. Можуть бути в сім'ї дуже великі скандали. Ось по, по, по мітлі, по, по, по гнізду, де в сім'ї дуже, а заякореність дуже велика. Тобто, вроді хочеться змінити своє, знаєш, життя як почати. А чого у вас ці скандали? Не в домі, в домі, в домі. В домі, в гнізді. Ну, як гніздо показує карта. Тобто мужик, який живе сім'єю, який живе домом своїм, який не просто так для нього встати і піти, чи взяти і вилетіти із гнізда. Хоча більше і більш, от через скандали, через оцю мітюлку, понімаєте, починає думати, думати, думати про повне обнулення життя своєї. Повністю життя, як почати по восьмерки мечей, це мислі постійно, які не, не оставляють і на минуту. Тобто мужчина, який хоче змінити через скандали в домі, хоче змінити все. А що вас держить в цьому домі? Ну, що вас держить в цьому домі? Що вас держить? Ну, жінка де- держить. Жінка держить. Жінка по луні прям держить. Жінка прям по луні держить. По луні це вже, це вже десь якась магія є.
Ну, вона для вас звізда. Все одно, як би там не було, вона для вас звізда. Ну, вона сильніша вас. Якщо мужчина якийсь буде дивитися і розуміє, що це про нього, вона просто сильніша вас. Не фізично, понятно. Ну, жінка, яка любить себе дуже. Жінка себе любить. Жінка і повинна себе любити, ну, ну не до удурення. А тут прям така самовлюбленість. Дело в тому, що, розумієте, через те, що вона розуміє, що мужчина до неї відноситься хорошо, що мужчина її ціне, мужчина нею дорожить, вона мужчині потрібна, тобто її заноса на поворотах, конкретно заноса. Конкретно, карта показує, що заноса конкретно. Зв'язність прям страшна. І скандали через цю зв'язність вдома. Ну, жі- жінка так як вважає, що він ніде, ну, то есть він нею живе, він ніде не дінеться. Він дінеться десь, він сяде і уїде. На коня, на слона, на машину, на самолёт. Він сяде і уїде, карта показує. Він сяде і уїде. Йому поможуть це зробити. Йому поможуть це зробити. А поможуть йому зробити оцю гору пер- преодолеть, тобто ці проблеми, які в його житті при, при, преодолеть. Ну, тут друзі, тут друзі і товариші, які підсоблять йому в цьому. Понімаючи, що таке в сім'ї происходит. Да, є діти, є діти, тобто у мужчини цього є діти, є жінка, є діти, є сім'я. Він прив'язаний до цього бешено, бешено, навіть не так, а от він заякорився повністю. Тобто це мужик, який йшов на сім'ю, тобто женився для того, щоб жити. Це не мужик, який просто прийшов, завів сім'ю для того, щоб бігати далі. Ні, це серйозний чоловік, який при нормальному відношенні він би жив і непогано в сім'ї. Ну, жінка, жінка все робить для того, щоб він, да, для нього, покамість він у мислях своїх, покамість він в своїх мислях, так як сходить з ума. От восьмерка мечей — це наші мислі, і він прям з ума сходить в цій карті. Тобто як? Як змінити своє життя? Зміни своє життя, зміни. Друзі поможуть. Хороші, погані друзі. Ну, для, для нього можуть бути хороші, для жінки його можуть бути не дуже хороші.
Ну і тут ще може бути і магія якась, десь якісь можуть бути такі діла магічні. Постійно в депресії мужчина, постійно по луні, по п'ятерки кубків. Тобто тут сознання теж таке, понімаєте, може бути сильний чоловік, ну сильний мужчина, ну от як волю його подавляють. Тобто як волю його, ну, люди з ним не, люди, сказати би, які його знають, можуть його навіть не узнавати. Ви рішення треба приймати, карта показує. Ілі успокоїтися і жити, і змиритися з цією ситуацією. Багато тут старших і луна, ось і карта влюблені, і карта смерті, мертві отношення. Хто там буде слухати, якщо когось ця ситуація, отношення мертві. По це. Ніхто не хоче вчитися, ніхто не хоче ніяких уроків проходити. Тобто абсолютно. Чоловік, який робить, в якого непогані фінанси є. Тут неадекватна жінка. Понімаєте? Жінка, яка чуть-чуть трошечки неадекватна. А чого неадекватна? Тому що, тому що вважає, що не може тріснути сім'я і не може бути ну, не може ця тріс, тріщина до кінця тріснути. От там до половини два дома як тріснули. Ну, ця карта завжди показує тільки діло времени, коли вони тріснуть далі, вже зліпиться, вони до кучі ніяк не зліпляться. Тобто башня — це не про созідання, башня — це про розрушення. Тобто, якщо він даже, от йому б розклад робив, якщо він не піде з сім'ї, він себе розрушить повністю. Тобто це через півгоду, через год можна не хотіти жити, можна. Це я кажу по карті. Це я кажу, це не те, що я з кимсь там якісь совєти даю. Абсолютно, це те, що карта показує. Ось він, король мечей йде. Тобто він зараз іде, перша карта, він іде королем жезлів, тобто енергія, все прёт з мужика. Заробити, зробити для сім'ї, для цього. І він доходить до короля мечей. Тобто холодний мужик, який не хоче нічого. І от карта показує. Ілі він розбереться в своєму житті, ілі він не захоче, скоро не захоче і, і, і жити, і думати, і напрягатися, і на що, якщо от в житті все готово. Така карта. Тут чітко треба, карта показує. Давайте візьмемо ще пораду карт. Не совет, а пораду. Карта як карта. Що карта совітує цьому мужчині?
Королеву кубків. Ти должен мати королеву кубків. Мягку королеву. Мягку. Мягку. Людина, яка любить. А там все жорстко. І по кармі вона йде. От вона прям по кармі, по страшному суду йде, зміни йдуть. Четверка кубків, ну да, треба виходити з цього емоційного стану. Карта показує, тому що дуже серйозно. Ну, діти, ну дітям паж пентаклі, ну допомагайте ми та дітям фінансово, які там діти. Ну, Верховна жриця. Бореться. Бачиш, тут і з королеви кубків вона перейшла в королеву мечей, тобто була до якогось періоду м'яка, любляча жінка, а потім вона різко переходить в королеву мечей. Понімаєте? І вона себе веде дуже-дуже-дуже-дуже. І тут п'ятерка мечей, тут постійна війна. Тут постійно війна. Тут е, не дня без війни. Тут емоції всі направлені на війну. Чимсь недовольні, все время щось, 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 ну то есть воно вимотує, вимотує. Железна королева називається. Железна королева, яка з кубкової превратилася, не поняла й коли, от вона превратилася в железну королеву. Ну все, зазвіздилася жінка. Ну, такий, от такий розклад. Понятно, що це треба особисто комусь там. Більше воно карта покаже. Ну, такі діла. Були ми в Б М В їздили. Я казала, що трошки вам розкажу. Воно вам надо, не надо, не знаю. Це салон Б М В. В Полтаві у нас, там на, в сторону Харкова, як там салони є, і там є таке їхній цей. Ну, туди ми їздимо своєю машиною, примерно. Діагностику время від времени робити. І, ну і так. Машина Б М В, то есть в салоні там вона і робиться. І щось там чоловіку понравилось, не понравилось. Вроді ми поїхали, вони сказали, все, все там нормально, все, що ви приїхали. Ну, то есть він щось там йому в рулі, щось там рулить не так, туди не так. І поїхали ми, він подзвонив, заказав. Хоча діагностику, як ми їздили там дві неділі назад зробити, то написали, що все її через комп'ютер, все, все ідеально, все хорошо, ну не важно. Щось йому не це, і він там заказав запчасть якусь, типа, щоб приїхали. Вони сказали, хорошо, без питань. Назначили час, поїхали ми туди. Там прикол в тому, що вони машину самі забирають. Тобто ми приїхали, поставили її, Ну там, на місце поставили її. Ми заходимо туди в їхня, в їхній цей же ж центр. Ми даємо їм ключі, даємо техпаспорт, пішли, столики, там все, сіли, сидимо. Вони самі заганяють машину, тобто там бокси, вони дивляться, роблять, все вони самі. І, то, і діагностику як роблять так само, там і через якісь штучки-дрючки її, їх проганяють ці машини. Ну, неважно. Забрали вони цю машину, ми ж тільки дивимося, там воно ж стек, там і продажа йде, машини продаються ж ці їхні Б М В. Здоровенний же ж, під стеклами такими здоровими сидимо, дивимося, поїхали машиною, приїхали машиною, опять загнали. Опять ми ж бачимо, ну, нам ніхто нічого не каже. Потім приходить чоловік, ну, приходить той, хто, ну, з ким він балакав, хто ключі, ну, хто, хто відповідає за це все. І каже, що все там нормально. Все там нормально. Ну, то есть ми поставили, ми витягнули те, поставили своє, ну, змін не я, ну, то есть, що я хочу сказати? Що люди поставили їхню запчасть, та запчасть, щоб ви понімали, вона більше п'ятнадцяти тисяч стоїть. Ну, дорогі запчасті на машину. Каже, воно, тобто вони постав, витягнули наше, поставили своє, подивилися, що воно, ну, нічого, витягнули своє, наше поставили і сказали, нічого нам не треба платити. Тобто там та запчасть, вона як тільки з магазину. Я, я в шокі, чоловік в шокі. Ну, от якби в якому в другому місці, то там би розвели не те, що п'ятнадцять, а всі тридцять би взяли. п'ятнадцять за запчасть, п'ятнадцять би за роботу взяли. Сказали, ні, не треба, запчастина ваша хороша, все зачем. Хоча поміняли, проїхали, заїхали, ми ж бачимо, що виїхали, воно, у них таке є, проїхали вони, подивилися, опять заїхали, опять поїхали. Каже, у вас ідеальна та запчастина, ну, тобто не треба там нічого міняти. Абсолютно. Я ще питаю, скільки, думаю, ну за те, що ж довбались там, коли це ні, нічого, ну, тобто нічого. І все. Ми в шокі. Ми в шокі, що навіть от таке буває, що вони що сказали, що там ва- схожі- в общем, щось там таке з колесами, щоб провірити, як воно називається там, щоб провірити. Ну, він тут його провірив. Ну, а так запчастина не треба. І так ми не заплатили не за те, що вони часа два там з нею возилися, і е, не за запчастину, ні за що. Просто от наскільки буває такий сервіс, ну як по-людськи до людей відносяться. Не так, що давайте, давайте. І пі- кажу, кажу, піди, дай йому хоч тисячу чи щось.
Ми вже вийшли, сіли в машину. Він цей, та він каже, не візьме. Ну, тобто в них там наскільки строго все по талонах, по чеках, все, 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 все. Ну, то я кажу, їдемо, балакаємо, чи це дійсно фірма Б М В, ну, їх контролює, наскільки так і порядки такі їм встановлює, чи це просто від, від людини залежить. Ну, таке, от таке. Що гарантія, десь би попав би на цей, та вони б тобі вставили туди запчастину, чи не вставили б, гроші взяли і сказали: все, давай, будь здоров. Ну, тут отак, отак. І реально подумаєш, захочеться ще поїхати. Якщо таке відношення і так, ну, по правді все, по чесності все, захочеться ще поїхати туди. Ну, воно захочеться, не захочеться, треба, то поїдеш. Ну, просто я кажу, що хороше на душі, от таке хороше, ну, як вам об'яснити, от, от, от поїхали ми звідтіля, не того, що їхали готові платити, наша машина, надо, йому от кажеться, що щось з рулем, от щось, я не знаю, що там йому кажеться, як він там називається, воно там, ну я поняла, що з рулем, рульове щось, в рулі щось. Там якась фіндіклюшка, ну, стоїть вона до цієї машини, ця фіндіклюшка дуже-дуже хорошо. Ні, вас каже, нормально там запчастина. Кажу, а скільки ми, ну, должні за те, що ж, думаю, за те, що ж хоч там. Ні, нічого ви нам не должні. Тобто їздиш, все, звертайтеся, якщо щось, звертайтеся, є телефони, у нас ваша машина стоїть. Ну, тобто в них їхні машини, вони стоять там десь. Тому що время від времени вони пишуть, навіть на чоловіку приходять смски, як ви там, ну, щось по, по їхньому пишуть, там звертайтеся, щось, якась, ски- ну, тобто пишуть. Все время вони фактично як на зв'язку йдуть. Може, воно так же ж і треба, ну, їхні машини. Вони ж їхні машини, Б М В. То, то їхали, прям кажу, блін, ну, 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 ну можуть же ж люди, ну, жити якось по совісті. І ти ж по совісті поступиш, ти ж, блін, в сто раз більше, пої- ну як сказати, воно тобі в сто раз більше прийде. Тільки прийде те, що тобі дійсно воно удовольствие принесе. В шокі. Ми зразу були в шокі. Як це колупались два часа, вони рівно були там, знаєш, з цієї машини, ми ж бачимо, сидимо ж, бачимо через оці стекла здоровенні, вони проїхали, чи він там, ну, проїхали, опять загнали туди в бокс, опять виїхали, опять загнали в бокс. Ну, тобто, каже, ні, у вас все там ідеально, все, нічого, нічого туди не треба абсолютно. Так що такі діла бувають. Чи вже ми від цього відвикли, чи, чи ми й не привикали до цього? Ну, таке відношення таке.
Ну, ми взагалі їхали в шокі зразу. Такі діла. А так що? А так нічого. Завтра їдемо в монастир, з'їздимо. Треба. Треба. З'їздимо в монастир, займаємося чистками з вами, займаємося, свічечки вам робимо. Дуже рада, коли ви пишете по вайберу, може, не всім відповідаю, коли ви пишете, що так, і так, і так, і так, і, і все, і все, не той телефон. Почитала трошки, ну, не нужно. Ну, таке. Так що займаємося. В нас трошки похолодало, ну як похолодало? Похолодало, то ж пекло таке, і дощі. Дощі, дощі йдуть, то бризкає, то не бризка, то нахмарило, то не нахмарило. <coughs> Щось, щось, щось таке. На дворі трошки підхолодало. Поки це буде, як це буде, поживемо, побачимо. Погода є погода. Ну, по-нашому не буде, а як є, так і є. Скоріше б миру нам всім, ну, те, що в світі робиться, це, це, звісно, страшно. А чоловік, якщо дійсно хтось буде дивитися, я думаю, може, і чоловіки ж там дивляться, невеликий це канал, небагато вас дивиться, але карта покаже для того, хто точно є на каналі. Думайте, трошки думайте про своє життя. Я жінка, мені треба бути на стороні жінок, жінки, так сказати. Ну, діло в тім, що, розумієте, теж не треба перегибати там, де не треба. Тому що самі пострадаєте тоді, це якщо жінка там слухає. Самі пострадаєте. А хороших мужиків, примерно, адекватних мужиків, нормальних мужиків. Ну, то есть там це, а там треба розуміти, що теж людина біля вас. Тоже чоловік, не чоловік, мужчина, не мужчина, чи жінка, чи, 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 чи жінка, чи чоловік, це без різниці. Тобто всі ми хочемо, щоб нас там колись пожаліли, колись щось сказали хороше. Ну, то есть все це ви розумієте, я думаю. Щоб потім було каяття, та не було вороття. От як кажуть, є каяття, та нема вороття. Поїзд ушов, і дуже далеко. І все. І все. Тому що дуже багато таких случаїв в моїй практиці, коли ти жінці розказуєш, що, блін, опомнися, одумайся, Або спокійно розійдися, або там живіть нормально. Щось все не вистачає, щось все отак, все коники отуди, осюди. Просто ви розумієте, що не всі коники, є чоловіки, які можуть і терпіти ці коники, а є чоловіки, які терпіти не будуть коники. І все. І все. Хочете, щоб чоловік був рядом, по цьому розкладу, що карта показувала, ну сто раз думайте. Чи сидіти в королеві мечей, це я не розумію, це навіть, як сказати, самій сидіть, примерно, от, от, про те, що карта ця показує, це, ну, не кожна жінка це видерже, сама не видерже. Такі діла. Ну, рішення приймаєте ви. Все, давайте, пока-пока.